Добрий день.
Мені згущенку.
Так, велика згущенка сімдесят гривень.
Хліб давай на Нарізний батон.
І хліб який? Нарізний батон?
Крути давай.
Нарізний батон. А ви вдачлива людина?
Не знаю.
У мене є ось таке колесо фортуни. Я вам пропоную його покрутити, можливо, заберете свої продукти безкоштовно або зі знижкою. Пробуєте?
Надо.
Крутіть.
триста бать.
Ви можете взяти продуктів ще на сто дев'яносто дві гривні. Просто так.
Просто так. <laughs> Такого не буває.
Да буває, як це? Що вам давати?
Яблука.
Ваші яблучка,
Бери банани, апельсини, мандарини, все.
ваші лимончики.
Корм мені надо, собаки.
Це для котів, нічого страшного. Це,
Побачу, тунцичок даю.
це ваш пакет, гроші не потрібні.
Дякую.
Гарного вам дня. Добрий день, що давати вам?
Хто тут начальником?
Я начальник.
Мне два кефирчика.
Два кефірчика по тридцять гривень.
Село. А любительська є?
Ось любительська ковбаса є.
А мені небагато.
Половинку?
Да.
З вас сто дев'яносто дві гривні.
А в тебе є?
Добрий день.
Тебе є гроші?
Гроші?
Да.
Конечно, есть.
двісті гривень, дай.
Конечно.
Так, зачекайте з грошима, дивіться. А в мене є пропозиція. Я пропоную перевірити вдачу бабусі. Я вам пропоную покрутити наше колесо фортуни. І, можливо, заберете ці продукти безкоштовно або зі знижкою.
Сумніваюсь.
триста гривень. Ви можете ще на сто вісім гривень взяти продуктів безкоштовно.
Ого, страх один.
Сейчас.
Що стоїте, роззявила рота? Село не асфальтоване. Ну бери щось, іди.
Поможете.
Я що знаю, чи що, ну, ви якісь такі інтересні.
Замороч голову, я собі набрав. Я собі набрав.
Ось, сто п'ять.
Дякую.
Забирайте, це вам. Все. І сарафан радіо, підіть розкажіть всьому селу. Гарного дня.
Давайте ми вже побігли в рупор, покричали.
Стій!
Гарного дня.